Не до обновок. В той час, коли зростають ціни на продукти, дорожче доводиться платити і за одяг. Оновлювати гардероб навіть за старими цінами та зі знижками готові далеко не всі українці. Більше про ціни на речі та причини їх зростання розкажуть наші кореспонденти.
У 2023-му ціни змінились практично на все. Більше із кишені доведеться віддати і за жіночий, чоловічий та навіть дитячий одяг. Причин зростання вартості речей економісти називають декілька.
Це є і курс національної одиниці в зв'язку з війною, яку ми маємо, це є загальна економічна ситуація, це є зростання енергоносіїв, палива, логістики. Тому зрозуміло, що в загальному одяг подорожчав, як і продукти харчування чи інші товари, які продаються в нас.
На сьогодні, додає пан Володимир, економічний добробут населення України зменшився. Хоча й одяг – це те, без чого обійтись ми не можемо, та все ж зекономити на ньому реально.
Ми стали, якщо безпосередньо про одяг, його менше купувати однозначно. Той певний старий одяг не такий вже й старий, як нам здавався до цих всіх подій і так далі. Тому можна при можливості, звичайно, обійтись від нових покупок. Також можна перейти все ж таки від, якщо нема можливості, від нового одягу до одягу вживаного. Ну і, звичайно, так як зараз ми маємо війну, багато благодійних організацій, різноманітних, які допомагають населенням, вони допомагають в тому числі і вживаним одягом.
Якщо все ж хочеться чогось нового у гардеробі, краще купувати одяг між сезонами. Саме тоді продавці пропонують чималі знижки.
Наразі знижки діють на весь асортимент товару, тобто мінус 50% від вартості на все, що знаходиться в магазинах.
У магазинах є вже і весняні речі, які теж на знижках.
До прикладу, взяти реглан, звичайний такий літній, весняний, можна отримати з вартістю ось 350 гривень. До прикладу, курточка весняна, бачите, ось такого стьоганого стилю, коштує 1369 гривень і мінус 50% від вартості, тобто ділимо суму половинку. Є також категорія брак, категорія розпродажу, там ціни ще менші. Там можна купити курточку за ціною 300 гривень, 180, 150.
Однак, попри знижки, покупців все ж суттєво поменшало.
По розмовах те, що ми чуємо, так, купляють менше, тому що не знають, що буде далі. Тобто десь там щось, мабуть, накопичують якісь фінанси для того, щоб були з собою, а не речі. Речі купимо в будь-якому <laughs> місті і будь-де, як на мене.
Найбільше я купляю одяг в інтернеті. Я вважаю, що це вигідніше, адже купляють в інтернеті і перепродають в магазинах. Відчувається, що трішки подорожало, але такої відчутної аж різниці то немає.
Я вибираю для себе комфортний, зручний одяг, який буде між собою гарно поєднуватись і завжди буде актуальний.
Чи зросли ціни? Ціни зросли, але не так сильно.
Скільки так плюс-мінус на сезон витрачаєте?
Ой, <laughs> дуже важко сказати. Ну, це залежить насправді від сезону, залежить від місяцю, наскільки я хочу щось купити або чи мені потрібно. Може бути там 4 тисячі, 5, може бути і менше, може бути і тисяча. Залежить від потребності.
Зараз особо так на одяг не трачу гроші, тому що нема. В порівнянні з минулим роком то зросли набагато. Це, для прикладу, якщо тоді можна було капці за 1500 купити, то зараз вони за 3,5.
А тим часом, за прогнозами уряду, інфляція в Україні у 2023-му не сповільниться і може у разі песимістичного прогнозу сягнути 28%. Найбільше вона буде відчутною у вартості продуктів.